Доброго дня, шановні колеги. Дуже рада бути на Черкащині. Сьогодні це мій робочий візит. Завдання нас, міністрів, яке ми отримали від, від, від прем'єр-міністра та президента, це посилити взаємодію в регіонах. І загалом дуже важливо розуміти, які є потреби і болі в кожній з громад і в кожній з областей, тому що є дуже багато викликів. Ми розуміємо, що кожного дня ми зустрічаємося щонайменше з новими обстрілами, смертями, внутрішньо переміщеними особами, інвалідизацією і так далі. І це все те, що є предметом опіки нашого Міністерства і соціальної політики. Тому я сьогодні поспілкувалася із представниками всіх напрямків, які уособлюють собою соціальну сферу. Це і пенсійний фонд, і служби у справах дітей, управління соціального захисту, фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, представники міської влади, для того, щоб зрозуміти, як нам краще працювати, де посилити нашу взаємодію, щоб допомогти кожній людині подолати ті складні життєві обставини, в яких вона могла опинитися.